Дверь никто не ломал, а, она агрессии не проявляла.
Квартира опечатана у повітрі тхне смертю. Те, що побачили за цими дверима, сусіди згадують із жахом.
У нее в зале в- на кресле сидел. Разложился черный. Полностью разложил.
В одній кімнаті із трупом вбивця прожила більше місяця і врешті сама наважилася на самогубство.
Побачили жінку, яка стояла на балконі, в руках у неї був ніж, і вона була настроєна е, стрибнути.
Це сталося у звичайній багатоповерхівці. Місцеві кілька тижнів потерпали від нестерпного смороду, аж раптом з усіх щілин до квартир полізли ще й хробаки.
Соседи со второго подъезда начали бить тревогу о том, что к ним полезли опарыши.
Люди викликають поліцію. Дільничний каже, відчиняти двері 53-річна господиня не захотіла, натомість кинулася до вікна. Це був восьмий поверх.
У нее в руках находился нож. Она начала резать себе вены, стараться пытаться, да, там, то есть как бы э, делала вид, что она хочет выпрыгнуть из окна. То есть она уже по- пыталась залезть на балконное окно.
Прибуває підкріплення. Дільничний із патрульними ведуть перемовини з сусіднього балкону. Зрештою, вмовляють жінку покласти ніж та пустити їх у оселю. А там.
Постала жахлива картина. Е, В одній з кімнат в креслі було тіло чоловіка. Як з'ясувалося потім в розмові з жінкою, е, саме вона нанесла йому е, удар ножем в серце.
Жінка зізнається, коханця вбила ще наприкінці жовтня. Вони прожили разом 10 років, багато випивали, а під градусом полюбляли помахати кулаками.
Они напьются и там дерутся, он ее обижал, она там, ну как, они агрессивные. Когда выпивают, они агрессивные. Она сказала, что он на меня кинулся с ножом, а я оборонялась. Но там кто его знает, как оно было.
Здаватися не хотіла, а витягти труп з кімнати не наважилася. Так і спала увесь місяць поруч із мерцем. Усі щілини законопатила газетами, квитанціями та ганчірками.
Она, соответственно, предприняла максимально мер для того, чтобы скрыть запах, чтобы он не просачивался через квартиры. Закрыла щели полностью. И запах э, в рядом стоящем, ну, в ря- в ря- рядом в квартирах слышен сильно не был.
Слова жінки ще мають перевірити слідчі та судові медики, поки говорять, усе сходиться. Відкрито провадження за статтею вбивство.
Тело мужчины, находящееся в квартире, э, имеет э, признаки э, насильственной смерти, о чем э, свидетельствует э, ранение в области грудной клетки слева. Было установлено, что время наступления смерти составляет не менее трех недель.
Агресивній коханці світить до 15 років колонії, але попаде вона за ґрати чи до лікарняної палати вирішувати медикам. Зараз жінка на обстеженні у психлікарні.